Парень! Парень! О боже, ні-ні-ні, він точно. Дивіться. Вийти, блін, як туди заліз? Боже, що там таке? Мені страшно. <gasps> Зразу після метеоритного доща Фруструм почали відбудовувати. Але ці відбудови ніяк не зупинили страшну радіацію, яка залишилась після метеоритних дощів. Так, судя по координатам, я вже майже приїхав до свого місця назначення. Так, з того я вже думаю, можна вийти. Так, окей, що тут у нас робиться? Мені, судя по координатам, да, це вже це місце, зараз подивлюся. Да, координати такі, які мені скинули. Ой боже, моє рідне місто Фруструм. Я тут стільки прожив. Після метеоритного доща тут почалась радіація, через яку всі жителі евакуювалися, це місто стало заброшеним. Тепер я сталкер, який сюди приїхав на секретне завдання. Так, ладно. Піднімаємося наверх, мені сказали, чи вище щось тут зробити. Опа. Ох ти, ніфіга. Так, тут щось є, якісь патрони. Ну-ка. Ех, нічого немає, ладно. Поки воно мені не сильно пригодиться, наверное ж. Ну, тут туман, конечно, жорсткий, жорсткий. Опа! Так, беремо в ручки ту малишку. І дивимося. Мені сказали, типа, тут понаблюдати, типа, за місцевістю по факту, чи тут нікого немає. Із чужих. Надіюсь, тут нікого не буде все-таки, бо якось страшно тут трошки знаходитись. Да уж, 10 років назад це ще було таке курортне місце. Але, на жаль, після цього метеоритного доща тут все змінилося. Так, нікого немає. Так, ладно. Я б мені сказали не тільки снайперку дивись, мені взагалі сказали тут розвідати обстановку, по факту, як настоящий сталкер, як тут. Сказали, що я поки що буду один в цьому місці, надіюсь, тут реально нікого не буде. Я поки що спущуся, візьму трошки іншу пушку. Я там бачив, в машині є автомат якийсь, зараз треба срочно взяти. Опа, йди сюди, пушечка. Ось моя пушка є, вона дуже крута. Ой, так, ладно. Надо якось, не знаю, куди мені йти зараз. Буду розвідати обстановку, так, того що у нас поїзд, я так понял, да. Помню, тут була железна дорога, тут була, тут, помню, поїзд їхав. Цей поїзд тут так і проїхав і зупинився, не знаю, що тут случилося. Надіюсь, це не последствия якогось там віруса. Я не знаю, надіюсь, тут нема зомбаків якихось. Ну, ладно, йдемо. Ну, так, давайте дивимося здання, так, воно відкривається. Есть. Давай. Так, тихо. Заходимо. Нікого немає. Того що у нас? Всякі аптечка. Так, аптечка мені треба. І всякі лікарства. Ні, це не лікарства, це якісь. Ага, окей, забираємо. Це потрібно, це їжа. В пакетиках якихось там таких спеціальних, не знаю. Ірп.
Воєнна якась, воєнна їжа там якась. Так, це ладно, виходимо. Тут розбита машина, понятно. Нічого тут немає. Двері вже заклинули, не можна їх ніяк відкрити. Ладно. Нічого нема цінного, я так поняв. Типу, так, я так поняв, це дом мера, я так поняв, да? Той, який був колись. Да, це будинок мера. Окей. Так, це у нас що виходить? Тут раніше нічого не було, вроде бы, ні? Раніше нічого не було. І. Давайте піднімаємося. О боже, наша тут ванна? Що вона тут робить? Я пам'ятаю, тут колись був жилий будинок якийсь. Я не пам'ятаю, що тут його стояв якийсь жилий будинок. Я пам'ятаю, що тут якийсь стояв екскаватор колись, і все. І тут готель був. О, давайте зайдемо в мій рідний будинок, якому я вже не був років 10, мабуть, що. О боже, тут вже все заросло, двері помінялися якісь, інші стали. Епа. Хочу зайти в свій номер. А тут взагалі нічого немає, ні стекол, немає нічого тупо. Так. Заходимо. Столова. Ну, їжі не знаю, тут є їжа. О боже, то що ні, тут я не зможу пройти. Давайте підемо іншою дорогою. Так, тут вже якісь ёлки, дерева якісь ростуть. Давайте це все чесно. Так, <clears throat> закрито, понял. Опа. Відкриваємо. Так, чемодан. Чемодан, замок зламався. Так, там ж нічого немає, понятно. Тут того у нас що? Вроде бы теж нічого немає, я його вже все поламав. Того інтересно, що тут знаходиться. Давай. Що таке, а? Воно походу. Ё-моё, що там робиться? Ні, я туди не піду, там походу все заросло вже повністю. Так, окей. Заходимо, це мій номер, друзяки. Наконец-то. Тут запах, конечно. Так. Це мій рідний будинок, в якому я прожив. Ну, дуже довго. Так. Кстати, що там машинка така подозрительна? Що таке? Блін. Походу, чиясь база, я що навіть не замічав цю машину. Так, двері, двері відкриємо. Ця машина свіжа, вона как будто тут давно. Ладно. Так, тут нічого немає. А? Ай, що це було? Де я? То що? Зачем мені так по голові вліпашило, що я аж сознання потеряв? Ай, що це було, якось трубою чи що? Прикладом від автомата. Ой. Це що таке? Опана, оце мені треба. Так, виходимо. Зараз треба. Тихо, тихо.
Так, хоч нікого немає, але надо так, зараз треба перезарядити. Беремо патрики. Так, виходимо. Нікого немає вроде бы. Нікого? Ні, нікого немає. Так, тоді окей, йдемо. Ну, я хочу того челіка знайти і вбити його, він мене чомусь бабахнув по голові. Я не знаю, де я очнувся. Я так понял, ну да, це якісь зарослі. Це все-таки заброшений фрустум, тільки це десь зарослі. Так, ой, боже, ці по цій траві лазю, як по настоящій землі, а не просто. Вона по факту має бути, вона така вже засохша вся. Так, вроде бы нікого тут немає. Окей. Так, друзяки, треба якось тихенько тут іти, бо я чув якийсь крик. Я не знаю, хто це був. Мені навіть прийшло дві обойми випустити на пташку. Якась там пташка подозрительно літала, погодіться. Це той самий челік, який мене грохнув. Раз, два, три. Стріляй. О, есть. Все. Так. О боже, ти що так став? Алло, ти живий, ні? Все? Все, я його вбив, тоді все. Так. Це він мене перший раз спавниться, тут його за машиною стояв, він мене бахнув. Бакляшкою по голові. А, о, чим він мене бахнув. Автоматом, походу, чи він був раніше? Я не пам'ятаю, він тут був раніше. Ну, блін, це жорстко. Там патронів немає, так понял. Ну да, надіюсь, там немає патронів. Так, ладно. В цій машині по-хорошому. Опа, колеса спустити. І, ну так, для верочки. Все, патрики немає, зараз перезаряджу пестик. Есть. А що тут того десь разочок бахнемо. І от, і того от, і стекла виб'ємо. І все тут якась штука непонятна. Вау, яка пушка. І сюди стрельну разочок, сюди. Перезарядка. И сюда на верочку. Сюда, чтоб вот наверняка. И вот сюда. Все. Вот так у нас. Так, це що у нас тут? Фу, боже. Що таке? Боже, ладно. Якась непонятна речовина, що. Неважно. Так. Заходимо сюди, тоді це до мера якраз таки. Ой, боже, спав. Це до мера. Тут сам кабінет мера. Так, понял. Відкривайтесь. Не відкриваєтесь, окей. Опа. Треба ще трошки обойму запустити. Сюди, так. Как будто все так по-старому виглядає. Точніше, по-новому, как будто. Тут раніше как будто цього не було.
Нікого немає. Закрито. Поняв. Заходимо. Тепер відкрито. Теж нікого немає. Воду я перевіряти не буду, і по-любому тут немає. Так, все, ладно. Тоді йдемо звідси. Нічого інтересного немає. Цей дом, що тут? Як себе чувствує? Ходимо сюди. Ой, боже, чого я постійно падаю з цих сходів? Тут відкрито, слава Богу. Все, заходимо і на другий поверх. Перша, друга. Відкрито. Заходимо. Ой, боже, як тут смердить. Прям воняє. Цими зарослями всякими, горівшим ще таким якимось. Що пожар якийсь був, хоча не похоже. Що там мені кажеться, що тут горілим пахне. Метеоритний дощ давно ще був. Ой, боже, що тут робиться? Ладно. Окей. Так, того наш бар. <clears throat> Закрито. Раз, два, три. Заходимо. Ідіть, колотіть. Що було? Фух. Я в шоці. Так, ладно. Боже, це... Що це таке? Так. Кого тут немає? Виходимо звідси. Так. Окей, хорошо. Так. Тихенько, тихенько. О, аптечка, аптечка. Блін, пуста, там пуста аптечка. Оце я лучше. Патронів немає. Все, це последній барабан у мене вже був. Последні патрони. Лучше їх просто так не стріляти, не вистрілювати. Так, блін, ще машину поцарапав, побив. Ой, блін, це де ще й так міг побити. Так, ладно. Що мені тут робити, а? Звідси якось треба що чекати, тікати, хоча яке тікати, я не знаю. Сказали мені виповнити завдання. Типу, мені сказали вбити всіх тут, які тут, всіх, короче, сталкерів, типу, таких поганих, які, короче, мародерів всіх побивати, які тут розкрадають їжу, типу, то все. Ось мародери тут треба всіх побивати. Я не знаю, це всі були чи ні. Сказали, що їх там менше 20 точно буде. Ну і менше, і приблизно в районі 10 чоловік має бути, не знаю. Ну ладно, давайте пошукаємо ще їх тут. Друзяки, Denson на связі. Я вон донайшов, походу, цих противників. Раз, два, три. Не пуляємо. Все. Так, все. Я їх вбив, походу. Я поміняв пушку на револьвер. Де вони? Так, тільки не кажіть, що я їх, ну, чуть-чуть переборщив з вистрілом і їх, ну, просто немає. Так, ладно, окей, може, це і к лучшему. Де вони ділися, не знаю. Окей.
Так, автобус. Ну, понятно, тут таке буває. Так, я тут же їх. О, боже, ти що? Так? Що тут делаешь? Капец, ладно, друзяки. Зараз надо сообщити по рації, то що все. Противники я всіх вбив. Де вона? Рація моя, все. Прийом, прийом, я всіх противників вбив. Прийом. Алло, як мені звідси вибиратися, алло? Прийом! Тітька, летіть. Так, ладно, давайте тоді своїм шляхом будемо вибиратися звідси. Ну, револьвера я хочу трошки взяти. Ай, блін, подерся. Ті колючки. Так, лучше звідси самому я виберусь, наверное, що так. Відкриваємо двері, машинку і залазимо сюди. Так, їдемо. Я лучше звідси сам виберусь, так. Їдемо, їдемо, їдемо і вибираємося, бо я не знаю. Як можна бути. Я завдання виповню. Тільки куди мені їхати, я не знаю. Ну, я застрягший. Пішком дойду, понятно. Чи я дойду пішком і все. Це просто повний капець.